<laughs> Дмитре, привіт, слава Україні! Як поживаєш?
Героям слава! Героям слава! Вітаю, друже. Зараз в Полтаві тільки що був на концерті митців Полтавської філармонії, які приготували свої твори, які присвячені якраз війні, і настільки це щемливі були речі, весь зал просто не міг стримати емоцій, сльоз. А шкода, що ці речі не мобілізують наших співвітчизників. Я, припустимо, ну, багато речей, які я сьогодні побачив, вони заслуговують на те, щоб її транслюватися, ну, не тільки по телеканалам перед початком кінофільмів в кінотеатрах українських, тому там показують якусь дурню, ну, вибач, не зовсім завжди адекватну рекламу там про <clears throat> якісь там фітнес-центри, про те, що ніякого, чесно кажучи, відношення немає до всього нашого сьогодення, а ось такі твори, вони дійсно піднімають патріотичний дух, то, чого нам критично не вистачає сьогодні в наші такі важкі часи. Так от, ну, в нас була презентація нашого книжкового клубу, нашого блогерського клубу, і якраз це було поєднано з там ювілей мого доброго товариша, заслуженого артиста України Миколи Гармаша, і він якраз сьогодні свої твори, в мене на YouTube-каналі були вже його пісні, які, зокрема, і були написані якраз, ну, за моєю ініціативою. Я показував йому, як піднімають моральний дух ізраїльські митці, надсилав йому твори, які з'явилися за останні роки, ну, за останній рік, і наскільки переймаються дійсно найвідоміші ізраїльські артисти цією тематикою, як вони створюють <clears throat> те, що сьогодні стає, ну, такими дуже вірусними кліпами, речами, які розходяться по всьому світові. Там єврейська громада їх співає навіть на своїх там маршах цих, ну, тих чи інших заходах. На жаль, в нас нічого такого яскраво, як на мене, не було використано. Да, ось як ті твори, які сьогодні я побачив, вони заслуговують на те, щоб їх популяризувати і активніше використовувати для того, щоб залучати наших західних друзів, нашу українську діаспору, тому що був хлопець дуже талановитий саксофоніст з Бахмута, і він якраз свої музичні твори виконував на тлі оцього, ну, відеосюжетів про те, як це чудове місто, місто Троянд, найквітучіше місто Донбасу, перетворилося на руїни. Ну, і я згадав те, як я перед повномасштабним вторгненням 3 роки поспіль, ну, майже там щодня згадував сирійське місто Алеппо, розміщував в себе фотографії знайомих мені ще там з 80-х років цих вулиці, площ цього квітучого міста двохмільйонного, яке Путін перетворив на руїни за декілька місяців тим бомбардуванням. Я Тоді намагався достукатись до сумління, <laughs> що це очікує будь-яке прикордонне українське місто, те, що врештою і трапилося із тим Северодонецьком, і з Бахмутом, і з Авдіївкою, і з Мар'їнкою, ну вже не кажучи про сам Маріуполь. Казав, що, ну, якщо Путін тоді вже відверто відповів на питання журналістів, що ми робимо в Сирії, він сказав, ми там тренуємось. Тобто вже окупувавши 7% нашої території, декілька разів повторюючи свої оці експансіоністські зазіхання на 9 областей Новоросії, а ми готувалися до шашликів. Ну, такі не почути такі попередження, це, ну, дійсно злочин, за який має ця зелена команда відповідати рано чи пізно. Але повертаючись до теми цього нашого пропагандистської нашої діяльності, ми <clears throat> не допрацьовуємо. От я навіть після цього концерту подзвонив своєму, ну, відомому колезі, діячу, який там свого часу привозив до України найвідоміших західних зірок, того самого Стінга, Ларі Фабіан, це такий Костянтин Дудко, який зараз вивозить по Сполученим Штатам українські там, ну, фольклорні колективи, там дитячі колективи, але насправді для того, щоб достукатися до сумління наших співвітчизників, які недостатньо активно, може, сьогодні виступають на тих чи інших там майданчиках і долучаються до якихось громадських акцій. Так от бажано якраз показати такі щемливі твори, які сьогодні, ну, ніхто там в залі не міг стримати сліз, коли дивився на те під час виступу цього хлопця, 20-річний саксофоніст, дуже талановитий, і як його рідне місто перетворилося в руїни. Ну, такий мій сьогоднішній якраз емоції від сьогоднішніх заходів, які тут проходили.
Ще нам невідомі усі імена, не знаємо всіх, хто плаче за ними. Ще довго болітиме нам ця війна, і спогади будуть важкими й сумними. Ще довго чекатимуть сина з війни, ще довго чекатимуть батька і брата. А скільки в коханої вистачить сил не сказати собі, що не варто чекати. Вона німіла від сліз, вона питала, а я: не йди, благаю, не йди, я ж половинка твоя. І цілу ніч він не спав, і не заснула вона. І він ступив за поріг, а за порогом війна. І в цій землі назавжди зосталась жити вона, Кохала тільки його, та й залишилась одна. Він так прохав, почекай, він обіцяв, я прийду. І пам'ятай ці слова, що я тебе так люблю. А потім все, наче сон, він кожну ніч їй писав, але все тільки про те, за що її так кохав. Вона питала, як ти, вона хотіла тепла, та тільки вже за вікном її чекала зима. І в цій зимі назавжди зосталась жити вона, кохала тільки його, та й залишилась одна. Він так прохав, почекай, він обіцяв, я прийду. І пам'ятай ці слова, що я тебе так люблю.